Это пиздец.
Життя із сотнями тарганів та замкнутим душем пропонують студентам, які мешкають у гуртожитку номер 1 Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Життя в гуртожитках просто неймовірно жахливе, тарганів в десятки разів більше, ти прокидаєшся від них, ти бачиш їх постійно.
Ці відео з'явилися у мережі минулого тижня, і, на думку проректора університету, їх поширили для того, щоб відвадити абітурієнтів від вступу до цього вишу. Але наявність проблеми він не заперечує.
Та ситуація, яка склалась, вона обумовлена тим, як хазяї безпосередньо працюють і живуть в своїх кімнатах. Зараз, ви знаєте, літо, більшість людей просто відсутні в гуртожитку, можливо, частково з них залишили якісь харчі, речі, і це, в свою чергу, спричинило чи збільшило дану ситуацію.
Заступник коменданта гуртожитку розповідає, після розповсюдження відео з тарганами у соцмережах комах потравили.
У моїй кімнаті на даний час такої кількості тарганів не знаходиться. Бувають випадки, що вони перебігають. Це все залежить від нас особисто.
Минулі вихідні відбулось генеральне прибирання першого гуртожитку. Всі, хто в ньому проживав, принаймні по одному представнику з кімнати приїхали, здійснили прибирання, поскладали речі і готуються безпосередньо до того, що буде здійснюватись відповідна санітарна обробка кімнат для того, щоб унеможливити таку ситуацію у майбутньому.
Зачинений душ адміністрація пояснила проведенням ремонтних робіт.
Той момент, коли з'явився пост, справді була зачинена душова в першому гуртожитку, але у зв'язку з тим, що пофарбували підлогу, тобто їй треба було висохнути. Здобувачі були проінформовані, ну, можливо, не всі почули і не всі знали, що можна, ви бачили самі тут поряд гуртожитки, можна прийти в будь-який гуртожиток, чи то другий, чи то третій, і прийняти душ.
Отож, наразі душова кімната відчинена, а ситуацію з тарганами адміністрація пообіцяла вирішити. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.